Доброго вечора, пані та панове. Спортивна редакція продовжує тримати руку на пульсі спорту. І традиційно о цій порі в ефірі телеканалу «Рось» виходить програма з аналогічною назвою. Сьогодні будемо підбивати підсумки останніх сімох днів, які пов'язані з черкаським спортом. Ну і, зрозуміло, будемо згадувати те, чим найбільше запам'ятався цей тиждень для наших спортсменів. Ну а згадати і пригадати є що. Більше того, розпочнемо із національних масштабів. Жіноча збірна України з волейболу поборолася за путівку на чемпіонат Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. І більше того, саме в складі нашої збірної є корінна черкащанка. Олена Новгородченко допомогла збірній України у волейбольній посісти друге місце у другій відбірковій групі. А це е, другий етап до відбору на чемпіонат Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. У польському Бидгощі жіноча збірна України відчайдушно боролася за право взяти участь у чемпіонаті Європи. У рамках другого відбірного етапу українки зуміли достроково посісти друге місце в групі Б, пропустивши вперед лише збірну Польщі. Достроково друге місце українська збірна оформила після перемоги над збірною Латвії з рахунком три нуль. Однією з найрезультативніших гравців у цьому матчі стала екс-блокуюча черкаського кругу Ірина Трушкіна. Слід відзначити і корінну черкащанку Олену Новгородченко, зв'язуюча, є капітаном збірної України і зробила великий внесок у вихід команди в наступну стадію змагань. Таким чином, збірна України побореться за право грати на чемпіонаті Європи у стикових матчах. Ну, от така історія, да? Професійного волейболу на Черкащині немає, а люди, які ще нещодавно, кілька років тому виступали у професійних командах на Черкащині, зараз захищають кольори національної збірної України. Сподіваємося, що все-таки вони зіграють на цьому ж таки чемпіонаті Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Натомість ще один представник спортивної Черкащини має прекрасні шанси вже незабаром зіграти за національну збірну України. Ну, зрозуміло, що якщо він продовжить так же прогресувати, як то було нещодавно, мова йде про черкащана Святослава Михайлюка, який буквально днями дав згоду перебратися з черкаських мавп до чемпіонату ен сі ей ей. Хто не знає, це один із головних баскетбольних турнірів планети, де грають кращі студенти. І це є офіційним чемпіонатом Америки. ен бі ей, відповідно, є його, ну, скажімо, таким старшим братом, але це є комерційний турнір, а от ен сі ей ей – це саме офіційний чемпіонат Америки. Ну і Святослав Михайлюк буде виступати за команду «Канзас», команду, яка у дві тисячі восьмому році ставала чемпіоном ен сі ей ей. Ну і останні десять років саме Канзас входить у топові команди саме цього чемпіонату. Святослав Михайлюк, який в минулий сезон розпочав у основі черкаських мавп, в середньому за гру набирав п'ять цілих п'ять десятих очок, але при цьому вразив всю світову спільноту останнім кадетським чемпіонатом Європи, який відбувався саме в Україні. Тоді Святослав Михайлюк потрапив до символічної збірної України, ну і, е, перепрошую, символічної збірної, звісно, Європи, і більше того, став другим за результативністю гравцем чемпіонату Європи. Відповідно, нещодавно на одному із престижних турнірів Nike Hoop Summit у США Михайлюк, ну, став, скажімо, однією зіркою, більше того, привернув увагу максимальної кількості скаутів. Відповідно, свій наступний сезон Михайлюк розпочне уже в Америці, і сімнадцятирічний хлопець спробує в першому чемпіонаті ен сі ей ей так само приголомшити всіх заокеанських спеціалістів. Ну, ми будемо вболівати за нього і сподіваємося на якісне продовження кар'єри вихованця баскетбольної школи черкаських мавп. Тим часом у наш футбольний повпред черкаський Славутич активно б'ється, бореться і гризеться, як хочете, так і говоріть, за, за право все-таки підвищитися у класі і грати у першій лізі. Справа в тому, що на початку другого кола чемпіонату перед черкаським клубом стояли надамбітні цілі, а саме вихід у першу лігу. Задля цього команді Юрія Бакалова потрібно було е, будь-яким чином діставатися саме першої четвірки. Але так сталася доля, що Славутич зараз перебуває абсолютно не там, де йому б хотілося, ну і черкасці лише йдуть на е, шостому рядку турнірної таблиці. Більше того, до завершення чемпіонату залишаються якісь лічені тури, і поки що в останньому турі чемпіонату черкасці виключно спостерігали, вони не грали офіційні матчі, а от їх найближчі суперники набирали очки і відірвалися від черкаського Славутича. Нагадаємо, що до першої ліги цьогоріч отримують путівки відразу чотири команди. Черкасці ж всерйоз можуть розраховувати хіба що на четвертий рядок, де зараз себе комфортно почуває криворізький Гірник. В останньому турі криворіжці розтрощили Реал Фарм, уявіть собі, з рахунком шість нуль, і за три тури до завершення першості мають шістдесят два очки. Черкасці відстають аж на дев'ять балів і мають гру в запасі, причому в передостанньому турі грають на виїзді саме проти Гірника. Правда, і в разі цієї перемоги черкасцям потрібно сподіватися на поразку Гірника в матчі проти Енергії. Словом, шанси на вихід у першу лігу команди Юрія Бакалова, ну знаєте, як мінімум примарні. Що про це думає сам зірковий наставник черкаського Славутича, слухайте далі.
Мы изначально еще в начале сезона очень много громких заявлений делали по поводу выхода или не выхода, да, вот, поэтому мы, я еще раз говорю, с ребятами именно сделали свое точное определение, что мы будем от игры к игре, каждую игру играть на победу, насколько уже в конце сезона, в конце сезона мы вот посмотрим, насколько вот планы команды, я имею в виду по поводу четверки, там, пятерки, они будут реализованы. Сейчас, еще раз говорю, я бы не хотел бы это говорить. Почему? Потому что мы много говорили раньше, из этого ничего хорошего не получилось, поэтому мы будем каждую игру, каждую игру как на последний бой выходить, ну а дальше уже, скажем так, как судьба распорядится.
Ну, від футбольної тематики переходимо до футзалу. Більше того, саме Черкаський регіон останнім часом є домівкою кращих матчів і саме вирішальних матчів не лише Кубка України, а й футзальної екстраліги. Буквально днями відбулися матчі півфінальної серії екстраліги, і вже з четверга саме на Черкащині в Палаці спорту «Будівельник» відбуватиметься фінал, в якому харківський «Локомотив» побореться за право стати чемпіоном із львівською «Енергією». А от в матчі за бронзу Єнакієвець битиметься з «Ураганом». Відповідно, дуже гаряче буде в Черкаському палаці спорту «Будівельник». І вперше за всю історію професійного футзалу розіграють головні нагороди чемпіонату України саме в Черкасах. Зараз пропоную подивитися сюжет, як розгорталися перипетії у півфінальних баталіях і які шанси саме у «Енергії» та харківського «Локомотива» на те, щоб заволодіти золотом чемпіонату. Справжньою драмою завершилися останні матчі півфінальної серії плей-офф Екстраліги. Після стартових перемог Єнакієвець та Ураган розгубили власну перевагу у матчах другого ігрового дня. Причому своїх опонентів Енергія та Локомотив переграла з однаковим рахунком три один. Встановивши паритет у серії, ці команди продовжили її до трьох днів. І без того, вражаючий накал пристрастей, закипів під час вирішальних матчів. У матчі Локомотива та Урагана спочатку краще виглядали франківці, які вели по ходу гри один нуль та два один. Однак кінцівка залишилася за залізничниками, причому Журба перевів гру в екстратайм за п'ять хвилин до фінальної сирени, зробивши рахунок два два. У серії пенальті путівку у фінал виграв Локомотив. Схожий сценарій був у вирішальній грі Енергії та Єнакіївця. Два екстратайми завершилися з рахунком два два, а пенальті влучніше пробивали львів'яни, яким вдалося сенсаційно вибити з розіграшу золотих нагород переможця регулярного чемпіонату. Таким чином, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого травня також у Черкасах у фіналі зіграє Енергія та Локомотив, а бронзу розіграють Ураган і Єнакієвець. Цього разу розподіл нагород відбудеться за присутністю вболівальників. У Черкасах пройшов відкритий чемпіонат області Федерації України Тейквондо ай ті еф. Позмагатися за головні призи до Черкащини приїхало відразу триста спортсменів. Були серед них і зірки. Про зіркових гостей далі у нашому сюжеті.
Масштабні змагання з національного виду спорту Кореї – теквондо пройшли днями у Черкасах. Понад триста спортсменів з різних куточків України завітало до палацу спорту «Будівельник», аби спробувати свої сили у відкритому чемпіонаті Федерації України з теквондо. Змагання проходили серед дітей, юнаків та юніорів у п'яти вікових категоріях.
За последнее время Черкасская область достаточно сильно себя показала. Вот, и в этом году очень хорошее развитие пошло, сильное. И э, на фоне Украины, на фоне всех команд у нас достаточно сильная команда. Спортсмены, которые хорошо себя покажут, они будут претендовать на то, что в будущем, да, участвовать на чемпионатах Украины и э, будут формировать э, чемпионат, э, сборную области, будут принимать участие в чемпионатах Украины, а там как они себя покажут.
Привітати змагальників та відкрити цей престижний турнір завітав і голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко. Очільник області був вражений кількістю учасників та побажав спортсменам гарного виступу.
Мені близький цей вид спорту, тому що в мене мій син займається чотири роки тайквондо, і я допомагаю чотири роки саме цьому виду спорту. Ну, безумовно, сьогодні так сталося, що це дуже важливі такі для нас події, які відбуваються в Черкасах. Для мене це дуже важливо. Ми сьогодні готові інвестувати в спорт, в наше покоління, в молодь. Це якраз те, що нам сьогодні необхідно. А нам необхідно якраз те покоління, яке готове захищати нашу рідну землю.
Цей відкритий чемпіонат є одним із найпрестижніших в Україні. Воно й не дивно, адже спробувати свої сили до Черкас приїхали спортсмени з шести областей, серед яких Львівська, Київська, Херсонська. Якісне представництво не заважає черкаським бійцям ставити перед собою найвищі завдання. Серед них Юрій Гладкий. тринадцятирічний спортсмен є призером чемпіонату Європи та різноманітних всеукраїнських змагань. Тому у Черкасах він очікує лише на найвищу нагороду.
Я був е, двічі на чемпіонатах Європи в Болгарії і в Словенії. І в Болгарії я проіграла, в Словенії друге місце зайняв. Вони були не складні, складніше було в них, ну, на них попасти, е, чим е, ну, поїхати туди.
Після відкритого чемпіонату Федерації України з теквондо у черкаських спортсменів буде пауза у виступах. Головні старти відбудуться восени, коли пройдуть чемпіонати та Кубки України з теквондо.
А тим часом на Черкащині відбувся масштабний чемпіонат з автомобільного слалому. В області стартувала національна серія змагань з автоспорту. Про те, в яких кондиціях підходять автомобілі і самі пілоти, дивіться далі у нашому сюжеті.
Перший етап відбувся у Корсуні. Про бажання поганяти на екстремальній швидкості заявило шістнадцять учасників, серед них три жіночі екіпажі. За результатами заїздів перемогу оформив Максим Шиков серед учасників з передньопривідним авто. Серед водіїв із задньопривідними машинами не було рівних Ярославу Морозу. У жіночому заліку кращою стала Яна Гриценко. У командному заліку першість чемпіонату закріпили за собою екстремали з Вандер Тім. Наступні етапи видовищного турніру запланували провести у Чигирині, Смілі, Каневі, Кам'янці. Фінальний етап розпочнеться у Черкасах.
Окрім цього, на початку літа любителі швидкості візьмуть участь і у першому етапі чемпіонату України з драгрейсингу. Попереднє місце проведення – летовище Черкаського аеропорту.
Хотим презентовать два проекта, которые в этом году, ну, в ближайшее время провед- проведут автомобильный, проведет автомобильный клуб, клуб «Черкасы». Первый из них – это национальная серия по автомобильному слалому, название которой в этом году, что называется, на злобу дня, Мир, «Мирна країна, єдина Україна». Первый этап чемпионата Украины по драгрейсингу пройдет здесь, на территории аэропорта, почему мы здесь, собственно говоря, собрались. Э, Примет огромное количество зрителей, огромное количество участников, также со всей страны. Это чемпионат Украины, очень высокий уровень.
Юні черкаські атлетки – призери двадцять третього чемпіонату України з бодібілдингу та фітнесу. Сам турнір проходив у Хмельницькому і в ньому брало участь семеро черкаських спортсменок. Притому шість із них повернулися додому з нагородами. Про те, якого гатунку ці медалі, дивіться далі у нашому сюжеті.
Черкаські фітнесистки вдало розпочали новий сезон змагань. На хмельницькій сцені дівчата зуміли вразити суддів своєю підготовкою і вибороти низку медалей. Приміром, у категорії вісім-дев'ять років Анастасія Андрущенко завоювала золото. Спортсменка розповідає про складні елементи своєї індивідуальної програми.
Зробити бланш та рандат та бокове арабське. Бокове арабське – це колесо тільки без рук, а арабське – це бокове, тільки колесо без рук, тільки ноги треба держати руками. А рандат фляк бланш мені прийшлося дуже хорошо постаратися, бо треба це ж всі сили мати, щоб в воздухі перевернутися.
А ось Марина Огілько привезла срібло серед категорії учасників восьми-дев'яти років. Свою медаль фітнесистка присвятила мамі.
Я робила акробатику, силові. Саме мені було важче зробити три фляки. Майже я зробила добре, тільки я не зробила добре третій фляк, не натягнула носки. А так добре.
Третьою категорії восьми-дев'яти років була Ольга Ромашина. Ось тільки Анастасії Кириленко не пощастило. Вона зупинилась за крок до п'єдесталу. Золото чемпіонату України категорії десяти-одинадцяти років завоювала Ксенія Корнієнко. Другою стала Ольга Баранник. Першість серед учасниць дванадцяти-тринадцяти років вкотре здобула Богдана Чорна. Вихованці Черкаського молодіжного центру «Ровесник» у фітнесі вже два роки. За цей час дівчата не раз заявляли про себе як про перспективних атлеток.
Наши спортсменки в течение двух лет э, показали себя замечательными, э, д- трудолюбивыми э, воспитанниками. И э, в прошлом году наши дети привезли э, победу с, чемпиона, с чемпионата Европы и э, чемпионата Украины.
Здобуті перемоги на Хмельницькому чемпіонаті України дали перепустку фітнесисткам на участь у європейській першості, яка попередньо має відбутись у червні у Львові.
Чемпіонат Черкаської області з легкої атлетики днями пройшов у Черкасах. Його уже за новітньою традицією прийняв центральний стадіон, в якому нарешті таки з'явилися оновлені легкоатлетичні доріжки. У турнірі прийняли участь триста спортсменів з усієї області і навіть гості з сусідніх регіонів. Боролися спортсмени за право представляти Черкащину на міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
Кращі легкоатлети Черкащини завітали до Черкас, аби взяти участь у чемпіонаті області з легкої атлетики. Змагання проходили практично за олімпійською програмою з цього виду спорту. Спортсмени сперечалися між собою майже у сорока видах. Загалом взяти участь у відкритому чемпіонаті Черкаської області до Черкас приїхали спортсмени з різних міст України, зокрема з Полтави, Кіровограду та Чернігова.
Ну, змагання проходять по всій програмі, відсутні в нас тільки три види. Це біг три тисячі з перешкодами, в зв'язку з тим, що у нас не, не готовий ще стадіон для проведення цих змагань. І біг на п'ять і десять тисяч метрів. Основна задача змагань – це відбір до дорослої команди на командний чемпіонат України, який відбудеться другого-п'ятого числа в Києві, а також на чемпіонат України серед юніорів одинадцятого-чотирнадцятого червня, який буде також в місті Києві, та відбір на чемпіонат України серед юнаків дев'яносто сьомого року і молодших, який відбудеться, скоріше всього, в двадцятих числах січ-, двадцятих числах червня у Кіровограді.
Окрім центрального стадіону, змагання проходили у місцевому спорткомплексі «Манеж». Також ряд дисциплін прийняв стадіон в Умані. Головне завдання цього чемпіонату – відбір спортсменів до команди Черкаської області на чемпіонати України серед дорослих та юніорів, котрі пройдуть на початку червня.
Ну, основна задача на чемпіонат України, щоб у нас один-два чоловіка попали на командний чемпіонат Європи, де від кожної країни на один вид заявляється один учасник. От. Ну і плюс, в зв'язку з важким фінансовим положенням, команда повинна попасти в першу вісьмірку для того, щоб потім мати певні преференції на розміщення, квоту розміщення.
Лише кращі спортсмени представлятимуть Черкащину на всеукраїнських стартах. Одним із таких є Денис Нечипоренко. Традиційно один із лідерів черкаської команди впевнено виступив і в чемпіонаті області. Спортсменові не знайшлося рівних у бігові з бар'єрами на дистанції чотириста метрів. Цей чемпіонат для Дениса є лише підготовчим до міжнародних стартів, які відбудуться влітку.
Ці змагання для мене є проміжними. Основні змагання будуть третього четвертого червня в місті Києві. Це командний чемпіонат України, відбір на командний чемпіонат Європи. Це вперше я виступав на рідному стадіоні. Дякую, що нам його збудували. І ну, тому якби хочеться, як знаєте, перший раз на рідному стадіоні показати достойний високий результат.
Підтвердити свій високий клас спортсмени зможуть вже другого-п'ятого червня. Саме в цей час у Києві відбудеться чемпіонат України з легкої атлетики.
Ну і відтак, щойно подивилися ми сюжет про чемпіонат області і в студію запросили нашого експерта, це президент Федерації легкої атлетики Черкаської області Леонід Сіренко. Леонід Васильович, ваше бачення, в принципі, цього чемпіонату області, наскільки вдався він і наскільки очікування виправдав?
Ну, чемпіонат пройшов сам по собі дуже, дуже добре. Ми його провели в такому новому форматі. Ми запросили сюди дорослих спортсменів і юнаків старшої вікової категорії через те, що в районних центрах практично спортсменів старшої вікової, вікової групи практично немає. Тому, щоб зацікавити їх в розвитку легкої атлетики, ми зробили дві таблиці очкові, і по одній ми нараховували очки дорослим спортсменам, і по іншій старшим юнакам. І це досить вдалий такий прийом. Залишились задоволеними і тренери, і спортсмени через те, що вони змагалися серед своєї вікової групи із тими снарядами, які відповідають віковому цензу. Так що десь близько двохсот учасників прийняли участь у чемпіонаті області. До речі, треба сказати, приїхали спортсмени з Кіровоградської, Чернігівської, Полтавської областей, яким дуже сподобалось проведення змагань. Ну і в першу чергу це умови. Умови стосуються тільки, звичайно, бігових видів. Через те, що метання ми проводили в школі Олімпійського резерву, от, а стрибки і бігова програма пройшла на центральному стадіоні. Було показано ряд високих спортивних результатів. Це в першу чергу Нечипоренко Денис в бігу на чотириста метрів з бар'єрами п'ятдесят і п'ять десятих секунди. Іра Нечипоренко в стрибках у довжину шість метрів двадцять сантиметрів, Ірина Кириченко шість метрів дев'ять сантиметрів. Ну і порадували е, молоді.
Ну, фактично, ці всі результати йдуть десь по нормативу майстра спорту, да, наскільки я розумію?
Ну так, майстра спорту навіть вище нормативу майстра спорту. Практично ці всі результати е, забезпечать нашим спортсменам, якщо вони їх покажуть на українських змаганнях, ну, я думаю, десь е, призові місця, скажімо так.
Зараз чемпіонат області, ну так склалося, да, на щастя для вас проходив в прекрасних умовах, ну в першу чергу саме бігові дистанції, да, це нові доріжки на центральному стадіоні. Нарешті ви дочекалися не їздити кілометрами там до інших міст, аби відпрацьовувати там і тренування, і чемпіонат області в якісних умовах пройшов. Наскільки цей етап, те, що стадіон нарешті центральний отримав якісні доріжки є етапом розвитку легкої атлетики на Черкащині, на ваш погляд?
Ну, це велике підспір'я в тому, щоб ми готували спортсменів високого класу. Практично ми були забезпечені нормальними умовами тільки в зимовий період часу, а зараз ми маємо шикарні бігові доріжки, скажімо так, і верхній слой там покриття австрійське, воно дуже бігуче, скажімо так, і дуже приємно на ньому тренуватися. Через те, що ці всі покриття, які плануються в Кіровограді, Монде, в Києві на центральному стадіоні Монде, вони дуже е, такі тверді, скажімо, і спортсмен не може багато часу проводити е, в тренуванні на таких спортивних е, спорудах. Тому в цьому ми виграли, виграли дуже багато. Я вдячний Ковальову Володимиру Микитовичу, який е, ну, віднісся дуже лояльно до легкої атлетики і ну, в всіх питаннях нам допомагає. Я думаю, що цей симбіоз, тренери, керівництво стадіона, федерація, я думаю, що міська влада, зараз вона набере е, якихось обертів робочих, скажімо так. І я думаю, що ми здатні будемо готувати спортсменів, ну, рівня чемпіонатів світу, Європи і Олімпійських ігор.
До цього планувалося, що Черкаси зможуть прийняти один із чемпіонатів України, але, на жаль, цього не сталося. Чемпіонат відбувся в Києві. Які основні причини і перепони цьому?
Ну, чемпіонат не відбувся в Черкасах тільки за тієї причини, що в стрибкових ямах компанія, яка укладала доріжку, не зуміла допоставити закладні пристрої. Ну і, звичайно, у нас на сьогоднішній день немає інвентаря і обладнання. Це секторів для стрибків у висоту, жердиною, бар'єрів, стартових колодок, ну і багато чого. Практично над цим треба працювати. До нас приїздило десь, якщо не помиляюсь, порядка десяти фахівців із Федерації легкої атлетики України, старших тренерів, які відповідають за розвиток тих чи інших видів легкої атлетики. Ну і ми домовилися, що спільними зусиллями будемо вирішувати цю проблему. Я думаю, що Федерація легкої атлетики допоможе із такими потужними по фінансових затратах проблемами, як сектори для стрибків жердиною і у висоту, з тими ж бар'єрами, стартовими колодками, а всім іншим, я думаю, ми самі справимося.
Тобто, фактично, в перспективі центральний стадіон і Черкащина зможе приймати чемпіонат України.
Звичайно, тим паче, що ми провели тут, вірніше не ми, але з нашою допомогою, Українська Федерація провела навчально-тренувальний збір по трьом возрастам, віковим категоріям, дорослі, юніори і юнаки, і їм дуже сподобалось. І навіть зараз, по-моєму, чи дві, чи три області зараз у нас знаходяться на навчально-тренувальних зборах перед чемпіонатом України в Києві.
Ну і взагалі збірна українська тренувалася, так? В Черкасах кілька тренувальних зборів провела.
Звичайно, проживали в готелі «Оптіма», тренувалися на нашому стадіоні, в манежі, бігали кроси в лісі. Я вам скажу, що ще в добрі, якщо можна так сказати, радянські часи, значить, вересень, жовтень, збірна команда нашої держави проводила навчально-тренувальні збори в Черкасах з видів на витривалість. Через те, що стадіон був, була дорожка, ліс був, ну, в общем, всі такі умови, ну, дуже шикарні. І всім, я вам скажу, не повірите, сподобався наш е, центральний ринок. Сало, <laughs> сметана, м'ясо, таке все.
Неподалік стадіону. Да?
Так, і це ж е, спортсмени і тренери, які проїхали не один обласний центр, бували на зборах, на навчально-тренувальних зборах за кордоном, все. Ну, сказали, що то, такого, як у вас, ми не бачили. Ми дуже зацікавлені, будемо у вас бажаними гостями.
Ну, я сподіваюся, що, підсумовуючи нашу розмову, да, про те, що зовсім незабаром, можливо, вже в наступному році Черкаси приймуть е, чемпіонат України, а можливо, в перспективі навіть якісь міжнародні старти. Це буде дуже приємно. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. Ну, а нашим глядачам скажу, що програма «На пульсі спорту» добігла до свого фінішу. Ну, і таким чином фінішну стрічку ми розриваємо і прощаємося з вами до наступного понеділка. Хай щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.